Черкаські військові потерпають без форми. Спецодяг їм видали рік тому, та він давно зносився. На новий держава не розщедрилась, тому обмундирування лягло на бійцівські плечі. Про пошуки винних у сюжеті далі.
Рафаїл уже рік служить в автомобільному батальйоні. Той сформували з резервістів та мобілізованих. Каже, на всіх одна проблема – спецодяг. Тут його добувають як можуть.
Це форма натовська. Це мені волонтери достали. Бо моя, моя форма згоріла. В прошлому році попав під обстріл.
Рафаїл переповідає, саме волонтери одягають більшість бійців, хоч мусить керівництво, але від нього обновки не дочекатися.
Хлопці, які в окопах сидять, там у них лише форми нема. Ободрані, то есть, ну, скажімо так, подивитися на цих сепаратистів, да, які ходять в нормальній формі, подивитися на наших хлопців, які захищають родину. То есть, ну, я розумію, вони там всі ходять в нормальній формі, красиві в Києві. Ну, так не можна.
А от Олександр про форму, як у товариша, лише мріє. Каже, поки чекає на нову, свою перевірену часом власноруч підлатує. Її видали ще на початку служби.
Ну, штопаем, штопаем, зашили и поехали дальше. Ну, кто себе купил, тот и ходит. Какой комфортно.
Скільки коштує форма?
Ну, в пределах тысячи гривен. Это такая, что можно не ходить.
В автомобільному батальйоні служать кілька сотень бійців. Вони доставляють в АТО провізію і ремонтують техніку. Поряд з цим нарікають на державу, бо за законом носити держформу військові мають не більш ніж півроку. Але командири переконують, така ситуація зараз усюди.
Колоссальные деньги выделяются на проведение э, боевых действий в- непосредственно в зоне АТО. И м, поэтому я считаю, что в связи с вот именно таким вот скрутным положением э, иногда мы там недообеспечиваем. Но это не значит, что военнослужащий ее не получит, и он ее не увидит никогда, или кто-то ее там прикарманил, спрятал, не хочет ему ее выдавать.
На таких настроях, кажуть командири, неабияк падає патріотизм.
Большинство батальона э, пришло сюда добровольно, на добровольно-патриотичных началах. Уходять отсюда, э, я таких патріотичних начал вже не бачу. <laughs> Тут в армії треба міняти все із, із, із самого корня.
Командування переконує, нові комплекти спецодягу мають завести у червні, але військові кажуть, дочекатися їх хоча б до дембеля. Він уже у вересні. Олена Берестенко, ВІККА Новини.